Ретинол можна наносити тільки на суху шкіру? Міф чи правда? Я вважаю, що ні. Це пряме перенесення інструкції з використання ретиноєвої кислоти на ретинол чи ретиналь. По-перше, моя логіка така. Ретинол не є активною речовиною, як ретиноєва кислота. Він не діє прямо під час нанесення. Він має в шкірі перетворитись спочатку на ретиналь, потім в ретиноєву кислоту. І тільки вона починає пришвидшувати поділ клітин. При цьому частина початково нанесеного ретинолу лишається неперетвореною, а як запас депо. А друге. Ретинол наноситься в сироватці чи в кремі, які вже містять певну кількість води, яка одразу ж зволожує шкіру. Третє. Після ретинолу дерматологи радять нанести зволожуючий крем, щоб запобігти сухості, яка викликає подразнення. Четверте. Ретинол – жиророзчинна речовина, тому він проникає в шкіру через ліпідні слої, а не через воду, яка лишається після вмивання в роговому шарі. Пиши в Дірект для консультації.